Всі добрий день. Є такий на продаж Nissan QASHQAI 2011 року. Машинка без жодного підкрасу. На хорошій зимній резині. Машинка чистенька, охайна. Двохзонний клімат-контроль, панорама, підігрів сідушек. Пробіг 261 тисяча оригінального пробігу. По машинці жодного підкрасу. Машинка після хімчистки, після поліровки. Заїхала десь місяць назад. Ось така машинка. Кого цікавить, звертайтесь по номеру телефона. Звати Андрій. Ціна на віддачу буде 10 200. Ось покажу толщиномером наглядно. Машинка не фарбована. Двигун 2.0 бензин на 141 кінську силу. Тому звертайтесь. Ось такий кашкайчик.